Доброго вечора, вітає канал Залізна барахолка Полтава. Сьогодні завіз абсолютно новий товар. Не було жодного, її, е, жодного товару з попереднього відео. Поїхали. Отака балка. Не знаю, ю ем зет, ем те зет. Зараз покажу вам зі всіх сторін. Ось так виглядає тут. Ось так виглядає отвір. Не знаю, була вона в користанні чи ні. Но слідів експлуатації, можливо, є, можливо, немає. тисяча вісімсот. Далі такий потужний ланцюг. Дивіться, тут його вісім з половиною метрів в двох кусках і чотири з половиною метри в оцьому мале, середньому куску. Виробництво Германія, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Діаметр прутка майже двадцять дев'ять, ну двадцять вісім більш за все, можливо двадцять дев'ять, германські стандарти. От. Коштує метр такого ланцюга шістсот гривень. Було на ньому десь і маркування, і по-німецькому написано. Бачите, на ньому немає такої потужної вироботки. шістсот гривень метр. Має два куски по вісім з половиною метрів і один кусок чотири з половиною метри. Поїхали по ящиках таких. Отакий ящичок тракторний. Ось. Такий має вигляд. Тут отвори. Ось де, де що бачите, тут протерто. сто гривень. Ось такий ящичок цілий. З замком. Замок закривається, не знаю. Більш за все не закривається, можливо закривається, як підрівняти його. сімдесят гривень. Отакий тракторний ящик. Це справжній тракторний ящик. Вон чотири отвори для кріплення. Такий коштує двісті гривень. Отакий набір пружинок різного плану. Потім там он у вас буде, ось бачите, переносочка така, два патрони, працюючі, не розбиті. Ще, можливо, згодяться десь в справі в якійсь. За таким ящиком шістсот п'ятдесят гривень. Такий ящик в гарному стані.
сто п'ятдесят. Набір головок. Ось такого плану. Можливо, де повторюється. З коробкою двісті гривень. Домкрати. Цими домкратами я піднімав авто. Цим підняв, не текло, але коли опустив і витяг повністю шток, він потік. Тобто під ремонт. А так він працює, авто піднімає. двісті п'ятдесят. І отакий, здається, десь я бачу десятитонник більш за все. В такому стані шток. Це просто мазута. О, такий п'ятсот. Ну ось підняв. Тут все крутиться. п'ятсот гривень. Підняв, він не потік. Можливо, потрібно долити туди мастила. Це, можливо, не весь він вийшов. Ну, але не тече. п'ятсот, двісті п'ятдесят. Отакий набір. Ось маркування. Бачите, ю ес ей. Ось тут маркування таке. шість з половиною тонн. Вантажопідємність, блочок такий. Блочок в гарному стані, там змазочка ще свіженька. Така такелажна петля. шістсот п'ятдесят. Фуговка, фуговочний барабан. На чотири ножі. Ножі двохсторонні, здається. Тобто тут забив, перевернув ніж на ту сторону. І, можливо, працювати далі. Нюанс, потрібно збити, помі-, замінити шківок оцей. Тут він, ось бачите, де кріпиться. Таким бо-, м, контриться болтом. Його викинути, просто в мене не було часу його <clears throat> витягти від теля. шістсот гривень. Компресор такий типу еф ве, тільки в зменшеному вигляді. Пшикає, хрюкає. Такий має вигляд. Тут якась коробка. Можливо, це якийсь пристрій для регулювання тиску. Півтори, невеликий торг. Такий редуктор один, здається, до одного. Зараз покажу маркування. Якщо щось видно буде.
Ось таке в нього маркування. Ну, люфту майже немає. Такий має вигляд з цієї сторони. Кріплення ось. І кріплення ось. Півтори. Ну і на завершення сьогоднішнього відео отака коптильня. Ну, розмір орієнтовно десь сорок тридцять на тридцять. Тут ось такий має вигляд. Свисточок. Ось тут піднос. А пахне знизу. Оце ось обгоріло, але воно ціле. Бачите, не прогорівши. п'ятсот гривень. Тут ось і гідрозатворчик. Водичкою заливати. п'ятсот гривень. На цьому буду завершити сьогоднішнє відео. Всім дякую за увагу. Наступне відео вийде в неділю о двадцять першій нуль нуль. Обов'язково підпишіться на канал, прокоментуйте. Сподобалось, поставте вподобайку. На все добре, миру, спокою. Дякую, до побачення.